Неділя день вареників. Одна мисочка ось така славненька із сиром засмачені гарною українською шкваркою. А в цій мисці ось з картоплею. І теж такою шкваркою смачнішою засмажені, ще парують гаряченькі, але все, зараз понаїдаються. Що, дочекався вареників?
Да.
Ди що?
Э, вкусно?
Чуєш, а куди це ти маєш виїжджати неділя?
В ліс.
Чого?
На природу. Шашлики жарить.
А чого ти мене не кличеш?
Не бабське, а то діло.
Так, сам не поїдеш, відправляю з тобою Івана. Хай слідкує, бо я тебе добре знаю.
Ну, телефон є, то він буде в тракторі сидіти. Смійся, смійся. Будеш плакати ще.
О, я думала, він по лісах, по дівках, а в них он що сталося. <laughs> Поламалося. <laughs> Потягнули на ту сторону, треба вийти. О, Іванко, що там? Батько до дівчат не ходив?
Ні.
А в мене Юрась Шумахер. О! <laughs>
Треба підставити. Що ти Бати. Може щось Різати, щоб на машину не летіло. Мусі!
Що це у вас сталося? Поло... Поламалося, казали в інтернеті.
Устал Володька немножко, устал.
Да?
Да, устал Володька немножко.
Що там, притягнули?
Он то стоїть.
Що з ним їздив?
Де? Там он за бочкою. Дубовий? Да. Угу. Ото він видержить.
Ну, якось так. А я переживала, що він в ліс, на шашлики, на пікніки.
Угу. Іван, де ми були?
В лісі.
Та й що робили?
Жали, жарили шашлики.
Та й нащо ти здаєш?
А я не знаю.
Треба казати, працювали.
Ну да, працювали, робили, і шашлики бігали, когось вкрали.
Ой. Вдягнулася тепліше, тому що щось на вечір холодає. Не знаю, як то мороз має чи що бути. І біжу до хліва і сама з себе уже сміюся. Скаже, скаже Юра знову, що ти що? Ти що пораєш? Ти тільки яйця збираєш, а я що ж? Це ж біжу в хлів позбирати на ніч яйця. І ще в мене коло папи є робота. Треба від неї вигорнути та підстелити. Ого, а як тут яйця позбираєш, як вони сидять і вже, мабуть, квокчуть? Показуйте, ну, що там є. Я не зрозуміла, ви що, надумали вже обидві пуктати? Так, кури, давайте, ну. Ой, так, три цесарчиних. Давай сюди. Тож сюди качка має сісти. Що це ви собі думаєте? І ще ж ваших яєць я ще взагалі не назбирала. Он же люди питають за ваші яйця інкубаційні, га? Давай сюди яйця. Віддай. О, так, оце всі йду забираю. Тікай. Каченя три курячих, три цесарчиних. Одне лишаю. І що думаєте, там сидіти будете, да? О, подивіться, це те, що я казала. Як сідають курочка, півник, курочка, півник. І одна ховається он туди. Оце вже вони на ніч мостилися. Куди почимчикували? Ой, та дуже під півня лізе, ховається, наче я тебе чіпаю. <laughs> Що, хрущики? Що? Їсти хочете? Саме баняка поставила. А це ж хочу від вас трішки вигорнути вже. Перший раз хочу від вас вигорнути. А, Це ви намилились? Куди намилилися? Заходьте назад, вариться. Вариться, пізніше винесу. Підібрала тут в куточку. Ходять сюди оцей куточок. Біля дверей в один. Молодці. Принесу зараз соломи їм. Сухої більше, щоб було настелено. Да? Да? Ховайтеся, ховайтеся, хрущики. Ховайтеся, давайте, давайте. Ну нема ще, нема, саме поставила варити. Ой. О, о. <laughs> То ви ж і мене можете з'їсти. О, ач не інакше, як моститься на цей, на горіх. Що, на горіх, може, де захотіла, чи що? А, ні, буде злітати. Раз пішла на ту сторону, то злетить. Все. Ідіть в хлів, я не хожу, там нічого не роблю. Ну ось, друзі, хоч і недільний день, але теж він собі такий активненький, тому що то щось їсти, то коло щось походити. Саме поросятам ще, ще но щойно сонце сідає, ще но щойно свіженький баняк поставила. Уже буду давати трішки пізно ввечері. А вам всім все гарної неділі, гарного, тихого, мирного вечора, миру, здоров'я, благополуччя. Залишайтеся з нами, підтримуйте, ми того потребуємо. І завжди, завжди невтомно вам дякуємо за те, що ви є, за вашу підтримку.